Їх обов'язок боронити батьківщину, обов'язок влади боронити їх. Усі учасники антитерористичної операції офіційно визнаються учасниками бойових дій. Закон передбачає їм та їхнім сім'ям знижки, пільги та додаткову матеріальну допомогу. Олександр пішов до воєнкомату, як тільки отримав повістку. Каже, роздумів іти чи ні не було. Вже більше місяця чоловік знаходиться на службі. Днями повернувся із зони АТО. Про пільги, які гарантує йому закон, знає мало. Каже, у частині, де він служить, про це їм майже не розповідали.
Нам довели, що на це на час участі в АТО збільшується м, вдвічі е, оклад військовий, е, і якісь є преференції і там матеріальна допомога в разі загибелі. Яким чином вона визначається, з якого часу обчислюється, як нараховується, ці всі наші запитання лишилися без відповіді.
Зарплатню за місяць служби військовослужбовець ще поки не отримував. До служби Олександр офіційно працював. Однак, як тільки зібрався до збройних лав, з роботи звільнився.
Я не претендую на цю посаду, на цю должність, закінчиться війна, бо це зараз головне, а потім вже будемо, я так для себе вирішив.
На період служби чоловік не платить кредит. Відсотки у цей період йому не нараховуються. Замороження кредиту для усіх військових у зоні АТО передбачено законом, пояснює юрист. Це одна із низки пільг для них. Потрібно лише надати документи до банку, що член вашої родини воює у АТО. Серед іншого, солдатам передбачені такі пільги. Збереження офіційного робочого місця, якщо мобілізація триватиме не більше року. За учасниками бойових дій зберігається їх місячна зарплатня. Солдати отримують щомісячну військову платню.
Также в случае их ранения это военный госпиталь, естественно, бесплатная медицинская помощь. Э, В случае, не дай бог, конечно, смерти, то обещают выплаты семьям в размере около семисот тысяч гривен. Ну, плюс законом предусмотрены еще э, пенсия по утере кор- кормильца или пенсия, скажем так, э, в рамках э, содержания уже семьи.
шістнадцятого липня президент країни підписав закон, що визначає учасниками бойових дій всіх громадян, задіяних в АТО. Зміни до статті шостої закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту визначають учасниками бойових дій військовослужбовців та працівників Збройних сил України, Нацгвардії, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, прикордонної служби та всіх, кого залучили до АТО. Цим законом передбачений цілий ряд пільг.
Там и бесплатное лечение раз в год в профилактории, и даже там зубопротезирование, и э, скидки на коммунальные услуги, и, ну, выплаты там на восстановление здоровья, там э, годовые, месячные доплаты. Их семьям внеочередное предоставление жилья, если они там в очереди на жилье стоят. Э, Дети поступают э, на бюджет, тоже в вузы э, участников военных действий там, с, с определенными льготами.
Документ також визначає пільги інвалідам війни та її учасникам. Ще для бійців АТО також передбачені податкові знижки.
Налоговые льготы – это А те, кто были частными предпринимателями на момент э, их призыва, освобождаются от уплаты единого социального внеску, это, ну, налога, скажем так, освобождаются, э, плюс освобождаются э, их семьи э, от налога, не облагается налогом любая благотворительная помощь, которую они получают.
У тих, хто служить у добровільних батальйонах, дещо інша ситуація. Їх статус урегульований частково. Усі вони матимуть право на вище зазначений статус учасника бойових дій та пільги, але тільки у разі, якщо їх батальйон підпорядкований М В С. Та при умові, що боєць є у списках батальйону. В іншому випадку свою участь у АТО добровольцям доведеться підтверджувати. Така ж ситуація може виникнути і з родинами, які втратили бійця, що був у добровольчому загоні.
Скорее всего, придется доказывать. Единственное, что опять-таки э, вопрос в том, насколько это будет легко. Либо будет достаточно, командир батальона написал, что да, он был, погиб при исполнении э, своего долга на передовой, и этой справки достаточно для всех органов, чтобы признать это. Либо действительно придется судиться, придется вызывать свидетелей из его сослуживцев. Ну, я же говорю, практики, естественно, пока еще нет.
Нещодавно уряд ввів ініціативу, за якою кожен учасник АТО має право на отримання земельної ділянки у межах області. Для цього треба звернутись до Держземагентства за місцем проживання та надати документи про участь у бойових діях. Олександр вважає, найголовніше, щоб держава забезпечила права поранених солдат та сімей, чиї чоловіки загинули.
А вже потім ми подивимося, як саме наші права відстоюють чи не відстоюють, де на зустріч, чи є розуміння, чи не є, чи не є нерозуміння.
Катерина Шапка, Федір Попадюк, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».